Так, хомячків я нагодував, вони там проснулися, щось бігали, шукали їсти, насипав їм. А тепер розбудив наступного хомячка. <laughs> Каролінку, та. І тут загріли оладки, чай. Коротше, ми швиденько маємо перекушувати. Я ще піду розгрібати машину, тому що на вулиці, ну, такий мінімальний сніг, але все рівно, знаєте, навіть якщо він мінімальний, а ти маєш машину, треба вікна розчистити, щоб був нормальний огляд. Так?
Угу.
Каролінка взяла з собою там цілий кульок всяких фломастерів, розмальовок, два пушіна, бо ми їдемо зараз стригтися. Ну як їдемо? Я їду стригтися, просто Кароліну беру з собою. А вона, щоб мала що робити, буде сидіти малювати. Хоча, мені здається, в них є PlayStation в барбершопі. Та, але не в тому відділі, де я стрижуся, а в тому наступному, десь там Гранд Барбер чи Амбасадор, я вже не пам'ятаю, як вони там йдуть по тих рангах найвищі, то там є. А в цьому, де ти сидиш, там було, здається, такі джойстики, як від Дені. Але не знаю, я не бачив ніколи, щоб вони там щось бавилися. Але Кароліна щось помалює, вона взяла свої розмальовки, то вона любить малювати. А після того ми їдемо колядувати до кого?
До бабусі.
До баби з дідом. Баба з дідом приїхали і вже пишуть, дзвонять, приходьте колядувати. Так. Будь здорова, правда. Так що ми йдемо з вертепом і з зіркою колядувати. Збудив Кароліна, Кароліна ще спала сонна. Каже, давай скоренько, бо мені записано на певну годину, я маю йти стригтися. А вона сидить і колядує над тарілкою. А я поки там все позбираю і поскладаю вже в коридорі, щоб було готово до виходу.
Давайте. Я той кльок заберу. Тут що в нас фломастер? Дві пачки фломастерів? Серйозно? Ну добре, і два пушіна. Коротше, з нею домовилися так, що вона поки що посидить вдома, поки я ту машину розчищу, бо не буде стояти біля машини чи сидіти в холодній. Треба її напалити, розігріти, щоб було тепло і можна було їхати. Так. Так, Кароліна вже більше чекає не так на барбершоп, як піти наколядувати грошей, щоб в неї вже була остаточна сума. Як думаєте, скільки вона наколядує? Ну, напишіть у коментарях, чи ви відгадаєте. Та? Буде інтересно почитати. І ще можете написати, скільки цього року заколядували ви і що ви за ту суму купили. Бо ми з Кароліною поговорили і кажемо, ти можеш, в принципі, поїхати в Антошку, я її завезу, і вибрати якусь там іграшку. Може, там навіть вийде і дві. А кажу, а можеш їх зберегти, складати і потім купити собі щось таке більш масштабне, велике. По типу планшета або плейстейшена чи телефона. Ну, коротше, що в нас хоче. Але знаючи доцю, вона захоче зразу поїхати, то все стратити, ну але побачимо. Бо я не знаю, яка буде ще загальна сума. Там зараз ми до бабусі з дідусем приїдемо, заколядуємо, завіншуємо з таким вертепом і ще по дорозі заберемо маму. Бо мама там, коротше, клієнт записаний, мусить доробити. І якраз я підстрижуся, і ми всі разом поїдемо колядувати. Я собі ж нову щітку викупив. Опа, ось таку от з ручкою. Нову, бо я минулого року цю от штуку зламав. І навіть не замітив, потім уже замітив, коли почистив машину, сідаю, а вікно було розцарапане, просто такі от полоси були на вікнах. Потім дивлюся на неї, а там вона посередині тріснула. І оці царапини мені царапали лобове шкло. Ну, в принципі, це не біда, їх можна заполірувати. Так, я погнав. Ти почекаєш мене, так? П'є чаю на китайське чаювання. Вийшов я вже на вулицю, розчистив машину, там небагато було чистити, просто що перед тим падав дощ, і воно це все намерзало на вікнах і на дзеркалах, треба було пошкрябати. А снігу, як ви бачите, Ну, майже й нема. Дорога чиста, можна їхати. Кароліна каже, може ми на санках поїдемо? Кажу, ага, снігу ще не так багато, але мороз десь градусів вісім, холодно. Так, іду за доцею і зараз будемо їхати. Так, поки я чистив машину, Кароліна каже, може, будь ласка, це не складати.
Може, це, будь ласка, не складати.
Дивіться, що вона зробила прикольно. Коротше, з цього от Майнкрафт конструктора. Це що, двері в нас?
Це домик єдинорожки.
Двері. А, домик єдинорожків. Так, тут в нас принцеса і принц сидять за столом. Тут єдинорожок. Ну, я так поняв, це замок, так?
Та і єдинорожок йде щось там ремонтувати, на хом'ячку б щось зламав.
Угу. А оце що?
А це озеро.
Озеро єдинорожків? Клас. Озеро єдинорогів. Замок єдинорогів. Це якісь двері єдинорогів. І принцеса з принцем, та. От принцеса. І вон там принц. І щось вони їдять. Я не знаю, що. Що вони їдять? У них святковий стіл, я так поняв, та? Вечеря. Ну, погнали. Йдемо, пострижемося і колядувати. Тут збираємося з маленьким Кевіном. <laughs> Кевін колядник. Ти коляду не забула? Вона мені каже, так, ти скільки будеш в барбершопі?
Ні.
Я кажу, то там годину стрижуть, бо в мене, типу, індивідуальна стрижка. А Кароліна, о, то все, то вже баба буде спати, вже все, і дідо засне. Та ні, вони тебе чекають. Вони чекають, коли прийде малий колядник. Ти пам'ятаєш коляду і віншування?
Так.
Не забула?
Ні.
Заспіваєш, що ти вже в баби будеш. Вона каже, а ну давай повтори, хочу почути, чи ти не забула. Вона каже, то чекай, то, то давай гроші, я тоді заспіваю. <laughs> Та?
Угу.
Ти малюк смішний. Так, я кульочок візьму, бо він важкий, і понесу тобі, окей?
Угу.
Ну все, погнали. Тато ще защіпнеться і йдемо в барбершоп. Так що тато сьогодні буде нова зачіска. Ледве дійшли до машини, тому що сніг падав, і ще й зараз такий невеличкий дощ моросить. І в нас що? Слизько? Вийшла ми з під'їзду на сходи, Кароліна чуть не покотилася, добре, що я її схопив за руку, кажу, ей, стій, Кевін Макалістер. Та, а тут вже біля машини я чуть не покотився, тому що все розмерзається, капається і відразу замерзає. Я тут дивлюся на ті серветки, хотів їй дати, а вони замерзли, дубові. О, <laughs> навіть не гнуться. Замерзли в машині. Так, зараз я її трошечки нагрію.
Давай я спробую.
О,
Дай мені серветки.
так, добре, що щітка працює, бо деколи буває так, що вона замерзає і все. Серветки. Зараз дам. Хочеш ручки витерти?
Хоч.
Е, я хочу пробувати.
Хочеш попробувати? На, попробуй. Тверді? <laughs> Як льот, я просто хотів дістати і навіть не можу звідти, бо вони приклеїлися, зліплися всі докупи. Та не рухай їх, вони замерзли. Зараз тут біля пічки я нагрію трохи машину, ми дістанемо і, і все. Так, що, ми пострижемося вже в епіцентрі, та не будемо, я надіюся.
М.
Що? Що? О, Кароліна така, о, епіцентр, бо то в неї така традиція. Після стрижки зайти в епіцентр, а літом це ще була традиція зайти в квітковий магазин. Та, але квіти зараз не будемо брати, бо холодно. Вони, поки ми туди поїдемо до баби, поки додому. Ми ще бабу будемо довго, поки вона заколядує, поки набавиться. То вже буде вечір. Я навіть думаю, що ми сьогодні не встигнемо в магазин іграшковий заїхати. Десь, може, якийсь інший день виберемо і поїдемо тоді. Так, у мене тут все вже включене. І пічка, і кондиціонери.
Ми встигнемо, встигнемо.
Так, щоб нагріти то все. Встигнемо? Ну, я не знаю, побачимо. Коротше, ну, самі побачите, чи ми встигнемо, чи ні. Якщо ні, то вже побачимося там потім вдома. Так, ідемо помалесеньку, бо тут реально лід. <laughs> Так, Карина аж сміється, бо тільки що йшли хлопці, і ми бачили, що вони послизнулися. Так помаленьку дріботи. Ноги сильно не розкидай, добре? Так, тут ще й дорога така похилиста, що ми зараз поїдемо. На сходах може бути слизько. Обережно. Ідемо. <laughs> Ми як ті сніговики, знаєш, боїмося, щоб зараз не впасти. Зараз йдемо до порогу і потім бац, і все, стій. Я від... Ага, бач, слизько, стій, стій, стій. Як на ковзанці. Ти ж була на ковзанці на курсах. Заходь. Є. Пішлося в нас без епіцентру. Мусили заходити. Україна каже, ти ж мав мені щось купити. Моджі Попси? А тут привезли Моджі Попси якраз оці з хатками, що попадаються унікальні. Хочеш таку? Тримай. Одну?
Два і ще дві.
Як ще дві? Ще дві. Тут дивись, ще якісь є transformers. Реально трансформер. І в нас попадаються всякі різні роботи. От такого ж ти не мала. Тут може десь попастися Optimus Prime, Bumblebee.
Давай подивлюся, які я хочу.
Вони трансформуються ще. Я навіть не знаю, по чому вони. Не пише нічого. Але самі трансформери якісь прикольні. Galaxy Version Defender. Захисники галактики. Ну що? Може замість Моджі Попсів давай візьмемо ліпше трансформери.
Угу.
Тримай. Дві штучки.
Інтересно, які в мене попадуть.
Я хочу е, зеленого і синього.
Зеленого і синього. Тут самий класний це Optimus Prime, оцей червоний. Він трансформується.
Він найсильніший.
Та, та він їхній командир.
Оптимус Прайм.
Та, Optimus Prime. Що, беремо дві штучки, йдемо.
Я хочу, хочу, щоб Оптимус Прайм синій там трансформується.
Ну, йдемо. Взяли дві штучки тих трансформерів. Зараз подивимося, що у нас там попадеться. Думаю, вони будуть якісь дуже такі міні-міні. І надіюся, вони суцільні. Хоча калати, мені здається, що їх треба буде ще складати, як конструктор Лего. Давай ще так, щоб всім було добре, візьмемо ще смаколики нашим хомячкам. Ласощі тут. Насіннячка.
Давай візьмемо це.
Вони зараз по шістдесят одну.
То для хом'ячків і для кроликів.
Та? А то такі, бачиш, як пластівці. Ну давай попробуємо. Візьмемо і пластівці ще такі кольорові. Ми ж їм не брали такого. Тягни листочок. Давай я тобі так переверну, щоб легше було. Ну, і що ти виграла? Давай, почитаємо. Так. Олівець механічний. нуль п'ять.
Тримай.
Олівчик механічний виграла. Тримай.
Угу.
<laughs> Там оці стержні запихаються сюди і малюєш. Уявляєш, натискаєш на кнопку і вони просовуються. Вибрала спочатку одного трансформера, потім каже, давай два. Ну, щоб попалися, типу, якісь два різні. Потім на касі побачила, що Stranger Things. Кажу, ну окей, тільки один кіндер. А на касі потім продавщиця каже, візьміть два, будете е, приймати участь у акції. Прийняли ми участь у акції, і Кароліна виграла механічний олівець. Ну, такий, знаєте, на стержні, що запхаєш і там можеш малювати. А це прикольний олівець. Він класний, навіть ліпший, ніж то, що стругати. Тут не треба його стругати. Просто нажимаєш на кнопку, і він висовується помаленьку. Так, ідемо додому і потім біжимо колядувати. Так, а ти тут щось малювала чи ні? Якісь малюнки, бо я бачу, Кароліна там сиділа, потім десь бігала, скакала.
Я дещо тут домальовувала.
Ну давай, відкривай тих Kinder Joy, бо там баба з дідом вже чекає.
Сів метелик на травичку і сказала циферничку.
Короче, Кароліни свої приколи.
Раз, два, три.
Я їй витягнув відразу тих трансформерів.
Це напевно будеш ти. А метелик не сидів, а метелик полетів, а травичка не а травичка золота.
І десь ще має та бути ручка, що Кароліна...
Цю буду першу відкривати.
Ну, відкривай. От така от ап, олівець. Ну, я думаю, що тут Демогоргон. Все, на тому закінчиться. Ти казала, якщо попадеться Демогоргон, більше відкривати нічого не будеш і купляти. Що, є?
Ну.
О! Dustin! Ха-ха! Клас! Dustin попався, а я хотів Dustin.
<laughs> Ти так хотів?
Той, що так, знаєш, смішно говорить. Так, нарешті dustin попався. Ну, нічого, в нас ще є ще один кіндер. Так, поки що солодкого їсти не будеш, ми тільки розпакуємо. Ну, а в другому попався в нас хто? Ай, невідомо хто.
Ой.
Втік від Кароліни. Ой, а це... Я не, не знаю навіть хто.
Як цю дівчинку звати? Чорна. Але в тебе її теж немає цієї.
І dustin.
І dustin. Саме головне, щоб в тебе нарешті попався dustin. Я би вже після dustin вже би нікого не збирав. <laughs> Мені він найбільше подобається. І він вішається, бачу, на якусь ниточку. Добре, зараз ми його складаємо. Саме основне, що dustin є, нова колекція. Його можна навіть дивись повісити на ялинку, і dustin буде висіти. Прикольно?
А там ще є знизу дирка.
Та, та, дирка є. І тут теж. Я забув, як її звати, цю дівчинку. Напишіть в коментарях, як її звати. Ну, dustin всі пам'ятають. Ну що, вскриваємо е, тих трансформерів?
Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку. Раз, два, три, це напевно будеш ти. А метелик не схотів, а метелик полетів. А травичка не проста, а травичка золота. Цього, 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 цього.
Ну, давай. Відкривай. Можеш ту коробку взагалі рвати. А я цю відкриваю, давай.
Ні.
Подивимося, хто в тебе попався, а хто в мене.
Ну ні, я не хочу. Я хочу одну відкривати сама.
Ну, давай. Це, коротше, буде Кароліни, а це буде моє.
Ні.
Так, побачимо, чи в когось попався. Може, в тебе Бамблбі попадеться. М? Або в тебе може попастися ще Мегатрон. Це такий злий трансформер. Що, не можеш вирвати то? Ой, а воно тут так наклеєно, я скажу, що дійсно дуже тяжко. Ого, на суперклей? Капець. Як то вони так його заклеїли? А як його тоді відкривати? Ми, коротше, взламали коробку, витягуй, що там у нас є. Хо! Я так і думав, що там буде купа детальок. Це як е, цей Лего.
Давай.
Пам'ятаєш, як Формула один була. А тут у нас є інструкція, ти інструкцію не береш?
Давай. Я вже відкриваю.
Ну, відкривай. Відкривай і розсипай по хаті.
Ой.
Ура! Все, в нас вже детальок нема. <laughs> Клас! Я думаю, в тебе попався, невідомо хто попався. В тебе попався, скоріш за все, Optimus Prime. Чи ні? Якась золота деталька. Так, Кароліна вже все розсипала по цілій хаті. Ми вже навіть не дізнаємося, хто в нас попався. Ну, значить, так мало бути. Так, давай, висипайся. А вон тут воно намальовано, хто в нас попався. В нас попався якийсь такий золотий трансформер Bumblebee, так як я і казав.
Ой.
Ми вже склали Bumblebee, і виявляється, вони, типу, не трансформуються, хоча він виглядає так прикольно. Ну, покажи. Ось такий от класний в нас Bumblebee. Я думав, що він буде трансформуватися, а ні. Він просто так виглядає, типу, прикольно і все рухається. Ну, коротше, класний е, трансформер.
Можна ним бавитися, але не трансформується, на жаль. Просто можна скласти отак детальку, а сама машинка окремо можна знайти. Ну нічого, в нас є ще вон друга частина. Зараз подивимося, чи в нас попадеться знов Bumblebee, чи в нас попадеться щось інакше. Може, в нас попадеться якраз машина Bumblebee. Упаковку, і в нас тут є ще інструкція, і по інструкції, в принципі, я буду знати, хто в тебе попався. Як думаєте, хто в Кароліни попався? М? Ану, інтуїція вам підкаже чи ні? Бо в Кароліни попався не той самий.
Тихо, тихо, я подивлюся, але я нікому не покажу.
Ну-ну, подивися, хто в тебе попався.
Я пока... я, я подивилася, але я не покажу. Я покажу тільки в кінці.
І так, в нас попалося два трансформера. Один у нас Автобот, а другий Десептикон. Так, і добрий в нас є, і злий. І хто вгадав, хто в нас попався? У нас попався ес джі Sideswipe. Ось такий от. Дуже прикольний. Тут у нього якась ракета є, вона рухається, пістолет.
А можна це зберегти, ці кружечки?
Та, та, то їх треба зберігати, там ззаду є ще якісь ку ар-коди, і можна по тих ку ар-кодах, не знаю, напевно, що бавитися в гру. То скажеш мамі, проскануєш і будеш грати іменно ними. Так, в колекції в нас ще може бути багато всього. Ого, тут ще якісь монетки навіть попадаються, сюрпризи. Так, що хто тут ще в нас може попастися? В нас може бути чотири, е, ну, типу, вже трансформери, машинки. Так, це є Optimus, Bumblebee і ще якийсь у нас КамАЗ, літак. Потім у нас попадається ще такий червоний з копійками. Е, Bumblebee вже попався і попався в нас ес джі Sideswipe. Так, в нас тільки нема ще Мегатрона, оцього синього, зеленого і Оптимуса. Я би хотів, щоб попався Оптимус. От дуже прикольні оці от трансформери.
А як знімати це?
Що саме? Догори потягнеш і цей пістолет знімається.
Ні.
Разом з рукою. <laughs> Так, а тобі який сподобався?
Ай.
Bumblebee чи той? ес джі?
Ось цей.
Мені сподобався той злий. Добре. Хоча тут, бачите, прикольно так намальовано, що це мав би бути як машиною. Шкода, що він не трансформується. Ну, було б прикольно.
А я думала, що вони трансформують.
І я думав, що трансформується. Насправді вони просто як робіки. О, дивись, він робить сальто якесь там.
Ой.
Брейкданс. Так, коротше, збираємося і погнали. Я беру свого любимого dustin. Все, погнали, dustin.
Вже навіть одівся, а Кароліна ще сидить бавиться трансформерами. Каже, що в неї настільки сильно сподобалися ті трансформери, що вона не хоче з ними навіть розлучатися. І переставляє їм ту зброю туди-назад. Каже, що вона хоче зібрати тепер цілу колекцію вже трансформерів. Все, вже дивні дива в нас пройшли, тепер дивні трансформери попалися. Ну нічого, зараз ідемо заколядуєш дідові бабі, і в тебе будуть гроші, можеш щось прикупити.
Купимо всі трансформери.
<laughs> Всі, що там є, та?
Та.
Добре.
Нашу півцигаю Христос рождає.